Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже шосте липня, дощ не перестає, все затягнуто зараз, от буквально, мабуть, п'ять хвилин, як він перес... не перестав, але міленький-міленький моросить. Але у нас задача стоїть, що завтра вже будуть виходити матки. А ви знаєте, що краще всього маток приймають або в маточнику, або тільки-тільки перший день, щоб вона була молоденька. І у нас стоїть задача зробити зараз відводки, і я вам покажу. Відводки буду робити міні-нуклеуси. От такі, бачите, уже вони заповнилися бджолою. Отак, бджоли достатньо, розплоду тут нема ніякого. І я буду сюди ставити маточники на виході. Одна сторона і інша сторона. Бачите, серветки вже вони не бояться їх, тому що воно вже випарувалось, місяць пройшов. Я викидую їх. Уже вони, може, і діють, а може і не діють. Але коли вони діють, бджоли до них не лізуть, а розбігаються в різні сторони. Отакі міні-нуклеуси на два відділення. Я завжди їх тримаю, до поки вони не знадобляться. Для цього беру кришку, верхня сітка і дно з такими ось літками. Бачите, на дві сторони. Льоток достатньо, щоб матка вийшла і обгулялася. Отак ми їх ставимо і ставимо сюди цей корпус. Низ розділений, а тут плівка зверху, бачите, і корпус розділений. Ну, я в тому році вам показував, хто слідкує за моїми відео, той розуміє, про що я кажу. Бджоли всі сидять вдома, дивіться, всі буквально сидять вдома, тому що Немає льоту цілий день. З вечора, як почався дощ, як Серегу Шумейко повезли у цей в аеропорт, так дощ більше не прекращався. І сьогодні цілий день. От сьома година вечора, ну, треба робити. Нікуди не дінешся. Зараз я це і зроблю і включу вам. Друзі, от, бачите, я їх соєдиняю такими скобами, щоб уже для безопасності в машину кинув і поїхав. Плівку завертаю. Тут вони, якщо й перейдуть друг до друга, тут ще маток немає, нічого страшного. Приїду на місто, сітку убираю і все. Льотки поролоном закрив і поїхали. Беру, бачите, сім'ї не слабі. Нижній корпус на двісті тридцять і ще корпус на сто сорок п'ять. Ну, хто розбирається, тот не скаже, що вони слабі. Бджіл достатньо, меду достатньо, і в тих є корм, є, якщо і не погода, то вони будуть забезпечені добре. Я такі щас пороблю інші відводки і повезу. А завтра я вже думаю, поставлю я їм маточники, хай хоч ніч побудуть, бо вони без маточ осиротіння почувствують і буде все нормально. Ну, подивимося ще далі. Друзі, я забув сказати, що це ж у мене хвости, як люблять казати в Україні, після продажі пакетів. Так оце у мене в такому стані хвости знаходяться. двісті тридцять і два сто сорок п'ять. Ось вощинку ставив їм. Матки ще не було, але, мабуть, вона вже обгулялась. Я їх продав дванадцятого червня. І ще нема місяця, ну, вони вощину тянуть, не будуть вони тягнути, коли немає у них мамки. Це дуже рідко, що там можуть ліпити. Зараз ще загляну і покажу вам. Друзі, ну ось удачно я підняв. Бачите, ось маточка, вона вже, хто розбирається у бджолах, той знає, що це матка вже плідна. Бачите, оце в мене я для експерименту зробив, це свіщові матки. Матка вийшла дуже добре і ця рамка вже засівається. Так що хвилюватись нічого.
Зверху я забираю, навіть і сто сорок п'ятий магазин ще можу забрати і посадити молоду маточку. Ця вже вийшла, вона хай набирає силу, час є, і я не хвилююся, що там не буде матки або попаде туди. Так продовжуємо. Інший сусідній. Це теж все в один день. Це знаходяться у них маточки, я вже сказав вам, які вивелися свіщові. І я вважаю, що свіщові матки нічим не хуже, навіть за ройові. Ну, ройові я не допускаю в себе на пасіці, тому що я не хочу вже. Та я ніколи і не пригав по деревам, але не хочу пригати ще й на старості років. Далі так же само приніс доння, сітки, кришки. Зараз буду пакувати і далі будемо. Друзі, ну, щоб ви не думали, що там в мене один такий. Ось такі всі. Тут я підгодовую трошки. Що тут камера заважає? Бачите, вони набралися повний корпус. Дощ заважає працювати. Тільки зібрав декілька і дощ пішов. Ну, зараз ще цей заберу. Неможливо працювати. Друзі, ну, подивимося, де наші матки. Але я вважаю, що вони ще сьогодні не вийдуть. Вони тільки час їм завтра. Ось такі матки. І там повна, і ще нема маточок, щоб ходили. Сто процентів вже завтра буде. Друзі, ну, бачите, дощ іде, неможливо працювати. Все. Набрав п'ять штук, повезу. А вже завтра буду підставляти. Отак, форміруйте відводки, відвозьте на інший точок і нема питань. Все, на цьому буду завершувати. Дивіться відео, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо з вами працювати.
Погода не дає зовсім працювати. Ну, що робиш? Нічого не зробиш. Я думав, хоч з росинки, але бджоли, ну, самі розумієте, сидять сутки, вже другі, без вильоту. Вам видно, мабуть, що дощ іде. Ось все мокре. Бачите. Моросить міленький, то пуститься такий крупний, а то міленький. Все, дякую. Підписуйтесь, заходьте, розказуйте, як ви робите свої відводки, так чи ні, як прививаєтесь, які матки у вас. Все мені теж цікаво. Задавайте запитання, а ми будемо відповідати. Верніше я. Все, дякую, що дивитесь. Слава Україні!